Володимир Зеленський у Раді Європи підпише угоду про трибунал щодо Росії. Рютте заявив, що США повністю віддані НАТО і статті номер п'ять договору. першого липня Верховний суд Польщі ухвалить рішення щодо дійсності президентських виборів. Володимир Зеленський та генеральний секретар Ради Європи Ален Берсе сьогодні підпишуть угоду про створення спеціального трибуналу щодо Росії. Міжнародний суд розглядатиме військові злочини, скоєні Росією в Україні. Президент України відвідає парламентську асамблею Ради Європи у Страсбурзі вперше з початку повномасштабної російської агресії. Про заплановане підписання угоди повідомило українське представництво в Раді Європи. У прес-службі Ради Європи повідомили, що наразі завершується підготовка правових інструментів, необхідних для створення спеціального трибуналу щодо злочинів Росії проти України. Робота над створенням трибуналу триває вже кілька місяців. Про неї повідомляв, зокрема, очільник польського ем зе ес під час візиту в Україну на початку травня. Радослав Сікорський пояснив тоді, що трибунал буде документувати, а потім переслідувати винних, у тому числі російську владу. Від початку повномасштабної війни росіяни вбили десятки тисяч українських цивільних осіб, застосовували і продовжують застосовувати тортури на окупованих територіях, а також страчують військовополонених, а окрім того депортують і знущаються з українських дітей. Президент США заявляє, що американці будуть дотримуватися статті номер п'ять Північно-Атлантичного договору. У цьому положенні йдеться про те, що напад на одного члена НАТО розглядається як напад на всіх, що зобов'язує інші держави вживати заходів у відповідь. Напередодні саміту НАТО в Гаазі Дональд Трамп також висловився за підвищення порогу витрат на оборону для країн-членів Альянсу.
We're with them all the way. I mean, if you take a look at the numbers, we're with them.
Ми з союзниками до кінця.
And yeah, very big things to announce today.
Якщо ви подивитеся на цифри, ви побачите, що ми з ними.
I don't know if you took the vote or you're going to take the vote, but I've been asking to go up to five percent for a number of years, and uh, they're going up five percent from two percent.
Сьогодні я маю оголосити дуже важливі речі. Я не знаю, чи ви вже проголосували, чи тільки збираєтеся, але я роками просив підвищити витрати до п'яти відсотків.
And a lot of people didn't even pay two percent. So uh, I think it's going to be very big news.
І зараз їх підвищують з двох відсотків, коли багато штатів навіть не витрачали, стільки вони піднялися до п'яти.
NATO's going to become very strong with us. And uh, NATO's going to become very strong with us. NATO's going to become very strong, become very strong with us.
Тому я думаю, що це буде дуже важливий сигнал.
And it's going to become very strong with us.
НАТО стане набагато сильніший разом з нами, і я ціную те, що вони роблять це.
It's going to become very strong with us. NATO's going to become very strong with us. It's going to become very strong. Going to become very strong with us, and uh, I appreciate doing it.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте зазначив, що підвищення рівня оборонних витрат до п'яти відсотків В В П було б неможливим без Дональда Трампа.
When you became president in twenty sixteen, twenty seventeen, you
Коли ви стали президентом США у дві тисячі шістнадцятому році, у дві тисячі сімнадцятому році ви змусили європейців і канадців платити більше. Зараз це загалом один трильйон додаткових європейських і канадських витрат на оборону. Потім, коли ви стали президентом у січні, всі країни-члени НАТО, які ще не досягли двох відсотків витрат, взяли на себе зобов'язання витрачати ці два відсотки.
Марк Рютте підкреслив, що заплановане на Гаазькому саміті збільшення оборонних витрат необхідне для захисту від супротивників. Він додав, що це також є справедливим вирівнюванням фінансових зобов'язань всередині Альянсу по відношенню до Сполучених Штатів. Збільшення оборонних витрат до п'яти відсотків В В П стало головною подією другого дня саміту НАТО. Очікується, що лідери тридцяти двох країн на пленарному засіданні дадуть остаточне схвалення цій зміні в нормі НАТО. першого липня Верховний суд Польщі ухвалить рішення щодо дійсності президентських виборів. В офіційному повідомленні йдеться про те, що відкрите слухання призначено на тринадцяту нуль нуль. Судді ухвалять рішення щодо дійсності виборів президента Республіки Польща, які відбулися вісімнадцятого травня та першого червня. До Верховного суду надійшло близько п'ятдесяти тисяч виборчих протестів. На їх підставі вже було санкціоновано перерахунок голосів у тринадцяти виборчих комісіях.
Україна – важлива тема на сьогоднішньому саміті НАТО в Гаазі. Як заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте перед зустріччю, переговори будуть зосереджені на подальшій підтримці країни в її обороні від Росії. Марк Рютте звернув увагу на озброєння Китаю, Північної Кореї та Ірану, які підтримують Росію у війні проти України. Тому, як він сказав, для Альянсу важливо виділяти більше коштів на оборону. Оборонна промисловість, у свою чергу, виробляє продукцію ефективніше. Очільник Альянсу хоче, аби НАТО продовжувало підтримати Україну.
And Ukraine. We will big
Україна буде важливою темою сьогодні. Нам потрібно переконатися, що Україна може розраховувати на нас, на підтримку країн НАТО у найближчі роки, аби вона могла продовжувати боротьбу, але також і для того, щоб ми змогли принести Україні тривалий мир.
to a durable and lasting peace.
Збільшення витрат на оборону до п'яти відсотків В В П – це найважливіший пункт другого дня саміту НАТО в Гаазі. Очікується, що лідери тридцяти двох країн остаточно схвалять зміну норми НАТО на пленарному засіданні. Атака Сполучених Штатів на Іран затримала ядерну програму Тегерана лише на кілька місяців. Заяви Дональда Трампа про те, що ядерні об'єкти Ірану були повністю знищені, ймовірно, перебільшені. Сі Ен Ен та New York Times опублікували висновки секретного звіту американської розвідки. У ньому йдеться, що бомбардування США трьох ядерних об'єктів в Ірані затримало ядерну програму менш ніж на шість місяців. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп уже відреагував на повідомлення медіа. Фейкові новини Сі Ен Ен разом із провальною New York Times об'єдналися, аби принизити одну з найуспішніших військових операцій в історії, написав Трамп.
Тим часом очільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі оголосив, що головним пріоритетом зараз є повернення інспекторів агентства на ядерні об'єкти Ірану. Потрібно зробити оцінку наслідків нещодавних ударів по об'єктах. Посилаючись на висновки військової розвідки США, Гроссі наголосив, що у будь-якому разі необхідно пам'ятати, що Іран має технологічні знання та промисловий потенціал, аби збагачувати уран. І ще одна союзницька підтримка для Польщі. Міністр оборони Польщі провів низку двосторонніх зустрічей, а під час переговорів із головою Міністерства оборони Німеччини ухвалили рішення про продовження місії Бундесверу у Польщі, розповів віце-прем'єр-міністр та міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш.
Niemieckie patrioty zostają na lotnisku w Jasionce do końca tego roku, przynajmniej do końca tego roku.
Німецькі патріоти залишаються на летовищі у Ясьонці до кінця року точно.
Bardzo dziękujemy. To jest specjalna troska.
Ми вдячні Німеччині за те, що виконує своє зобов'язання щодо союзників.
Niemcy wypełniają swoje zobowiązania wobec Niemcy wypełniają swoje zobowiązania wobec sojuszu.
Ще одним важливим рішенням для безпеки Польщі є інформація від уряду Норвегії. Норвежці уже вдруге цього року надішлють до Польщі літаки п'ятого покоління еф тридцять п'ять. Вони патрулюватимуть польський повітряний простір. У свою чергу Австралія надійшла також вкотре розвідувальний літак раннього радіолокаційного попередження «АВАКС». Обидві місії мають розпочатися уже найближчими тижнями. Ціни на електроенергію для індивідуальних споживачів Польщі будуть заморожені до кінця року. Міністр клімату Пауліна Хенінг-Кльоска заявила в ефір польського радіо, що у бюджеті забезпечили кошти на субсидії, пов'язані із заморожуванням цін. Міністр також додала, що через падіння цін на енергоносії наступного року заморожування на поточному рівні, ймовірно, буде не потрібне.
Wczoraj przedstawiłam panu premierowi oszczędności na różnych odcinkach tego programu mrożenia cen.
Учора презентували прем'єру дані, що стосуються різних ділянок цієї програми про замороження вартості енергії.
Pozbieraliśmy dziewięćset milionów złotych i z tych oszczędności chcieliśmy w październiku przed sejmową przerwą wakacyjną podjąć decyzję i przeprowadzić jeszcze legislację wakacyjną, podjąć decyzję i podjąć decyzję i przeprowadzić jeszcze legislację przez Sejm.
Нам вдалося заощадити дев'ятсот мільйонів злотих, і саме із цих коштів хочемо ще до літньої перерви Сейму провести законодавчі роботи. Згідно із чинними правилами, споживачі електроенергії в домогосподарствах мають право скористатися ціною, замороженою на рівні п'ятсот злотих за мегаватт-годину аж до тридцятого вересня. Безробіття у Польщі залишається на низькому рівні. Центральне управління статистики підтвердило попередню оцінку Міністерства соціальної політики. Рівень безробіття у травні становив п'ять відсотків, а це на дві десятих відсоткових пункти менше, аніж у квітні. Економіст Уршуля Кринська зазначила, що ситуація на польському ринку праці насправді дуже хороша.
Niemniej jednak widać pewne oznaki schłodzenia pracy.
Бачимо ознаки охолодження попиту на працю.
One są niewielkie, ale faktycznie występują.
Ці показники незначні, але вони є.
Nie grozi nam jednak wzrost bezrobocia. Przed wzrostem bezrobocia chroni nas sytuacja demograficzna.
Та проте нам не загрожує безробіття. Від цього нас захищає передусім демографічна ситуація.
Roczniki, które osiągają wiek emerytalny, są znacznie bardziej liczne niż roczniki, które osiągają pełnoletność i są gotowe podjąć zatrudnienie, więc w tym roku i w najbliższych latach podaż pracy wzrostu będzie wykluczona.
Кількість літніх людей, які готуються до пенсії, значно більша, ніж кількість повнолітнього населення, яке готове почати роботу. У такій ситуації, навіть якщо попит на працю буде менший, то зростання безробіття ми все одно не очікуємо.
W takiej sytuacji, nawet jeśli popyt na pracę będzie mniejszy, to nie oczekujemy wzrostu bezrobocia.
За даними Євростату, дані іще кращі, адже це пов'язано з іншою методологією розрахунку безробіття. У квітні рівень безробіття у Польщі, згідно з Євростатом, становив три цілих три десятих відсотка. Болгарія досягла такого ж результату, а Чехія та Мальта посіли перше місце. Там рівень безробіття два цілих сім десятих відсотка. Найвищий рівень безробіття в Іспанії – понад десять відсотків, майже одинадцять відсотків, сказали в Євростаті. Американці